Мобілізації чоловіків 50+ на передову не буде, бо з'явилась нова директива. Давайте розберемось. Вітаю, я адвокат Поліна Марченко. На цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про мобілізацію, про ваші права, про ваші обов'язки, а головне про те, як правильно себе поводити, аби не порушувати законодавство і при цьому ваші права порушені не були. І сьогодні з вами говоримо на не менш цікаву тему, на яку, до речі, дуже багато отримую запитів стосовно того, а чи можуть мобілізувати чоловіків, яким більше 50, 55 і навіть 59 років. Бо ми щодня чуємо дуже багато заяв, тверджень, інтерв'ю стосовно того, що не мобілізовують чоловіків, які старше, наприклад, 50 років. І давайте розберемось, тому що знову з'явилась директива, яка начебто регулює ситуацію якраз стосовно цих чоловіків. І сьогодні ми з вами про це і поговоримо. І, звісно ж, не можу не згадати на самому початку цього відео велике інтерв'ю Олега Тимошенко, який заявляв, що мобілізації чоловіків після 50 років не буде, таким чоловікам повістки направлятися не будуть, але потім якось його слова дуже сильно змінилися, і в тому ж інтерв'ю він зазначив, що не дивлячись на те, що начебто чоловікам 50+ повістки на мобілізацію направляти не будуть, однак військовий обов'язок в Україні у нас закінчується віком 60 років, і відповідно до 60 років мають право мобілізовувати абсолютно всіх чоловіків, якщо вони, звісно, придатні до проходження військової служби. Але як ми з вами знаємо, або, можливо, ви не знаєте, давайте я вам розповім. Мобілізація в Україні триває повним ходом і мобілізовують всіх, і повістки направляють всім абсолютно чоловікам, не дивлячись на те, який у нього вік. 30 років, 35, 40, 50 чи навіть 55. Мобілізовують чоловіків і старше 50 років, але не так давно усі ЗМІ почали говорити про нову директиву. Але давайте розберемо, звідки ростуть ноги у тієї самої директиви, про яку почали всі говорити, але чомусь ніхто таку директиву не бачив. І відповідно, якщо розбиратись довго, шукати, хто почав перше говорити про цю директиву, ми побачимо, що саме керівник Черкаського центру комплектування соціальної підтримки зазначив наступне. Зараз є інша директива щодо мобілізації людей, кому за 50 років до частин забезпечення, наголосив такий військовослужбовець. Він пояснив, що людей до 40 років мобілізовують у бойові та інші підрозділи через навчальні центри, а осіб старше 50 років вручають повістки та за станом здоров'я, якщо людина може служити, відправляють або в навчальні центри, або до ТЦК, або у частини забезпечення, ремонтну частину, зв'язкову, автомобільну чи будь-яку іншу. І відповідно з вами бачимо ту ситуацію, коли керівники центрів комплектування, а я нагадаю, що центри комплектування, їх посадові особи чи будь-які інші працівники центрів комплектування – це не є законодавчим органом нашої з вами країни. Звісно, вони можуть давати заяви, публічні вислови, давати свою якусь особисту думку стосовно тих чи інших питань, але це лише думка, як кажуть, поговорили і забули. Але бачимо, що керівник Черкаського центру комплектування згадує про якусь нову директиву, яка вийшла стосовно чоловіків 50+. І тут ми чітко бачимо, що не будуть мобілізовувати чоловіків у віці від 50 років, саме, скажімо так, на передову для безпосереднього виконання бойових завдач в зоні проведення бойових дій. А відповідно за їх станом здоров'я будуть мобілізовувати лише, скажімо так, на більш легкі ділянки несення військової служби, де, напевно, судячи з його слів, немає прямого, скажімо так, контакту із нашим ворогом. Здавалось би, наче інформація класна, і дуже хочеться повірити в таку інформацію, що не буде відбуватися мобілізація 50+ безпосередньо до зони проведення бойових дій і в бойові частини. Але давайте говорити мовою фактів, мовою практики і мовою все ж таки законодавства, а не просто висловів керівників центрів комплектування. Звісно, у нас до них велика повага за їх великий вклад у нашу перемогу. Та все ж таки давайте звернемось до мови законодавства. По-перше, давайте з'ясуємо, що це таке та сама директива, звідки вона береться і хто взагалі уповноважений видавати якісь директиви, і чи варто нам взагалі звертати увагу на ті самі директиви. І найперше, на що варто звернути увагу, це про те, що одна єдина згадка про якісь директиви по відношенню до Збройних сил України є інструкція з діловодства у Збройних силах України. І одна єдина згадка про якусь директиву там міститься у пункті 2.6.1, яка чітко дає нам зрозуміти, що директива – це вид розпорядчого документу, який видається органом військового управління з метою забезпечення виконання прийнятого його керівником рішення щодо підготовки та ведення бойових дій, організацію бойової, оперативної, мобілізаційної підготовки, навчання, виховання штатної організації та інших питань життєдіяльності Збройних сил України. Директиви застосовуються головним чином у системі керівництва Збройних сил України. Як правило, в них викладаються проблемні питання, які потребують більш детального вивчення та опрацювання у Збройних силах України з подальшим видання відповідних наказів. Тобто, і що ми з вами бачимо? Що навіть якби теоретично існувала якась директива про немобілізацію чоловіків у віці 50+ до бойових частин, на жаль, це лише, як то кажуть, поговорили і забули, і на що лише звернули увагу. Тому що аби на достатньому законодавчому рівні врегулювати процедуру немобілізації чоловіків у віці 50+, недостатньо просто видати якусь директиву, не оприлюднити її, не довести її до загального відома, аби кожен з нас міг з нею ознайомитись і як мінімум опиратись на ті факти, які будуть в цій директиві. Тут потрібно мати хоча б, як ми бачимо із інструкції діловодства у Збройних силах України, хоча б якийсь наказ, відповідно до якого будуть поставлені певні задачі, будуть виконуватись певні функції з метою досягнення того чи іншого результату. І відповідно, якби мова йшла про те, що не будуть мобілізовувати чоловіків у віці 50+, доречно було би говорити не про те, що їх не будуть мобілізовувати, а що вже працюють або опрацювали, або створили наказ, відповідно до якого затвердили положення про немобілізацію чоловіків у віці 50+ до бойових частин, а направляти їх, наприклад, за станом здоров'я, чи то забезпечення, чи до центрів комплектування, чи до навчальних центрів, ну, одним словом, направляти туди, де активні бойові дії, в принципі, не проводяться. Але, друзі, і це ще не все. Не дивлячись на те, що ми вже з вами зрозуміли, що ця директива і слова керівника Черкаського центру комплектування поговорили та забули, ніякої юридичної сили вони не мають, ніякого підґрунтя, скажімо так, своєї заяви така заява не містить, ніяких фактів така заява не містить. Це лише, скажімо так, Аби було про що поговорити. А тепер давайте поговоримо про діюче законодавство стосовно того, а кого можуть мобілізувати і з якого відповідно віку, і яка гранична позначка для мобілізації для чоловіків відповідного віку. Як би тут, напевно, прикро не було, або вам би було неприємно, напевно, це чути, мобілізувати станом на сьогоднішній день можуть чоловіків у віці від 18, так, вам не почуло, саме від 18 до 60 років. І відповідно, чи законною буде повістка на мобілізацію чоловіку, якому, наприклад, виповнилось 59 років, так, така повістка законна, так, така мобілізація також буде законною, якщо стан здоров'я дозволяє, немає підстав для відстрочки і немає оформленої відстрочки, якби чоловік, наприклад, захотів такою скористатися. До речі, я чому кажу про те, що необхідно скористатися правом на відстрочку, не так давно розбирала у відео. Хто не бачив це відео, дуже рекомендую подивитись, аби не опинитись у числі тих, хто має підстави на відстрочку, але його мобілізували. Посилання на відео залишаю, обов'язково перегляньте, особливо якщо у вас є підстави для відстрочки, а ви її чомусь досі не оформили. Певно, ви звернули увагу, що говорячи щойно про мобілізаційний вік, я зазначила, що мобілізація в Україні можлива з 18 років. Я зараз не буду говорити про тих військовозобов'язаних, які пройшли базову військову підготовку або закінчили військову кафедру, їм присвоєно відповідне звання, і відповідно таких військовозобов'язаних, навіть якщо їм немає 25 років, їх також можуть мобілізувати, при тому на цілком законних підставах. Про мобілізацію з 18 років я згадала в тому контексті, що уже дуже активно останні півроку, а тим паче останній місяць, дуже активно обговорюється питання зменшення мобілізаційного віку. Адже про зменшення мобілізаційного віку уже неоднократно записувались і інтерв'ю, і давались відкриті коментарі, і офіційні заяви як від наших офіційних органів державної влади в Україні, так і від наших закордонних партнерів. Хто не бачив, трошечки нагадую.
Європейські партнери, американські, з 22-го року вони закликають українську адміністрацію знизити мобілізаційний вік до 18 років. І це вже триває третій рік. І тому, коли мене запитують, чи знизиться він, то звичайно знизиться. Ну, наприклад, наступного року, я думаю, в перших місяцях січень, лютий, березень це буде ухвалено таке рішення.
Але відразу скажу, що оперативно про всі зміни у діючому законодавстві я щоденно розбираю у себе в юридичному блозі в Instagram. Саме там найпершими ви і зможете дізнатись про те, які зміни в законодавстві відбулись. Тож, якщо ви ще досі не підписані на мій Instagram, дуже рекомендую, тому що там максимально інформативно і практично. І відповідно, як бачимо, питання зменшення мобілізаційного віку зараз дуже активно обговорюється. І тут хочеться нагадати попереднє обговорення про зменшення мобілізаційного віку, коли його зменшували з 27 до 25 років. Рішення було прийнято доволі таки швидко, і до того, як це рішення прийняли, також було дуже багато активних заяв, звернень і пропозицій, особливо від наших закордонних партнерів. Особисто я прогнозую, що якщо знову почали говорити про зменшення мобілізаційного віку, тим паче, якщо на цьому наполягають наші закордонні партнери, які допомагають нам із військовим обладнанням і допомогою нашим військовим, то я вважаю, що скоро зовсім мобілізаційний вік знову буде зменшений. Якщо вам ця тема цікава і що саме вас цікавить по темі зменшення мобілізаційного віку, будь ласка, напишіть в коментарях, аби я розуміла, що тема цікава, що її треба розібрати, і якщо я буду бачити попит і вашу зацікавленість у цій темі, Я обов'язково запишу велике експертне відео. Ну а вже в наступному відео ми з вами поговоримо про не менш актуальну тему, яка стосується обмежено придатних. Ну а я нагадаю, що на цьому YouTube-каналі ви дізнаєтесь лише практику від того адвоката, який щоденно ходить в ТЦК, спілкується з ТЦК і розуміє, як в Україні відбувається процес мобілізації. Тому підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступне, ну дуже гаряче і цікаве відео. І, звісно, поставте лайк цьому відео за мою для вас роботу.